Шановні товариші, ситуація на сході нашої держави, на жаль, поки що залишається напруженою. І чергові спроби ворога зірвати мінські домовленості свідчать про величезні ризики і загрози національної безпеки, суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України.
Повністю начиненою автоматизованою системою підготовки.
В наступному році ми там
Це виносний комплекс.
Прийом даних по цілі, геодезійської системи прив'язки заходить прямо на ціль і вражає ціль. Що скорочує время практично.
І перезаряджання дуже
Президента також використовує продукцію компанії ЮАРПА. Розроблений пристрій лазерний антиснайпер, який дозволяє виявляти в автоматичному режимі снайперів на відстані до двох тисяч метрів. Основні бойові попадають.
Ночного бачення.
Він може працювати ночі, але зараз от там встановлена імітація снайпера, там оптичний пристрій і бінокль. Можна показати, як
Який принцип дії, як він виявляє?
А, він е, сканує за рахунок сканера лазерного луча по блікам, бойову оптику виявляє, визначає до неї дальність і координати.
Ще немає, треба знімаємо, ставимо, то все, і комп'ютер.
Вот вам практичний апарат. Ми підсоздали бойовий камікадзе двадцять п'ять катапульта виходить на противника, знищує боєприпасів,
Будем боевой стрелять.
Здійснювати пошук артилерійської батареї противника.
Здійснює передачу координат на пункт управління артилерійської розвідки. Спостерігаєте, що після введення коректур другий залп ліг якраз на артилерійську батарею противника.
Давай сюда их всех, едь!